Закордон на надувному матраці. Прикордонники затримали двох чоловіків, які намагались покинути Україну. Порушники планували потрапити до Молдови, перепливши Дністер. Для цього ухилянти вдавали із себе туристів, які на надувному матраці форсували річку. Та вже на іншому березі плавців зустріли охоронці кордону. Під час затримання чоловіки намагались втекти, однак попереджувальні постріли зупинили псевдовідпочивальників. Наразі на затриманих склали адміністративні протоколи.
Навчання стрільбі обернулось трагедією. На Буковині у селі Замостя 48-річний батько мав намір навчити двох синів віком 9 та 13 років стріляти з вогнепальної зброї. Він зарядив рушницю набоями та поставив собі на плече. Однак зброя впала на землю та вистрілила. Куля влучила у старшого 13-річного сина. Чоловік повіз дитину у лікарню у Вижницькому районі, де лікарі констатували смерть хлопчика. Також правоохоронці з'ясували, що всі дозвільні документи на зброю у батька були. В рамках розслідування будуть встановлені всі обставини цієї трагічної події. Збував зброю та боєприпаси. Правоохоронці затримали 29-річного торговця під час збуту трьох гранат F1, револьвера та патронів. Поліція встановила, що чернівчанин, не маючи передбаченого законом дозволу, продавав вогнепальну зброю, набої та гранати. Наразі зловмисник перебуває у ізоляторі тимчасового тримання. Йому вже повідомлено про підозру у незаконному придбанні, зберіганні, носінні та збуті зброї.
Військовий шлях я почав у 2009 році з навчального центру «Десна». Прийшовши ще в тодішній військкомат, я заявив про те, що я бажаю проходити військову службу на посаді снайпера-розвідника. Я пройшов навчання і був направлений до військової частини. Після чого на початку 2014 року, 8 березня, ми з моїм підрозділом, а це перша десантно-штурмова рота 1-го батальйону 80-ї бригади, вирушили в зону ще тодішнього АТО.
У 2018 році після поранень та контузій чоловік звільнився з армії. Проте повномасштабне вторгнення змінило його плани. Колишній військовий не зміг сидіти, склавши рук.
Я також прийшов до територіального центру комплектування міста Чернівці. Були дуже великі черги. ТЦК на той момент не справлялися з таким потоком людей. Я поїхав до Бердичівського військкомату і там заявив своє бажання в подальшому проходженні служби в силах спеціальних операцій. З 2019 року є інвалідом війни третьої групи, і це також мені аж ніяк не завадило потрапити в сили спецоперацій і проходити подальшу військову службу в 73-му центрі Морському центрі сил спецоперацій міста Очаків. Ми виконували розвідувальні задачі за лінією фронту, за нулем. З моїм підрозділом ми проводили постійні штурмові дії на Херсонському напрямку і Запорізький напрямок.
За понад рік бойових дій старі травми знов про себе нагадали.
Поранення були різні від контузій до осколкових. Осколкові поранення – це в ногу, що вже не дає можливості пересуватися так активно, як це потрібно для бойових частин, тому що вже і хромаю, і бігати не можу, активно пересуватись.
Попри інвалідність, військовий не міг остаточно звільнитись. Відтак службу продовжив на Буковині.
Всі військовослужбовці, які отримали поранення або інвалідності під час військової служби, наразі вони звільнитися з Збройних сил України майже всі не мають можливості, а згідно 23 статті закону про мобілізацію, вони повинні проходити службу за місцем свого проживання.
Після переведення в тил відчував себе некомфортно, аж поки не усвідомив важливість цієї невдячної роботи.
Моя особиста думка, що це є щось ганебне для людини, яка роками воювала, розносити повістки, шукати ухилянтів, але потім прийшло розуміння, що ця робота потрібна.
За словами військового, через соціальні мережі людям активно нав'язують наратив, буцімто працівники ТЦК та СП ловлять чоловіків призовного віку, аби самим не їхати на фронт. Подібні висловлювання на свою адресу чують ледь не щодня.
Центр комплектування був доставлений СЗЧшник, це людина, яка самовільно залишила військову частину, перетелефонувавши у її військову частину, а це була 79-та десантно-штурмова бригада. Ми дізналися, що прослуживши в ній півтора місяці, він втік з свого місця несення служби з-під Мар'їнки, це Донецька область, і на протязі півроку він знаходився в розшуку по Чернівецькій області. Одна з груп його затримала, привела до територіального центру, і там, як і всі, він почав розповідати, чому ми знаходимось тут, чому цю роботу не виконують жінки, а виконуємо ми, і ми не їдемо воювати. Це вже на даний момент, можна сказати, якби такий стандарт розмови для людей, які будь-яким чином намагаються ухилитись від військової служби.
За словами Сергія, більшість його колег, які проходять службу в територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки, мають бойовий досвід та воювали в різні роки війни, починаючи з 2014 року.
Це люди, які також проходили військову службу в багатьох військових формуваннях нашої держави, проходили довгу службу на передових позиціях, мобілізовані, які з першого дня повномасштабного вторгнення були на фронті, а зараз переміщені на вакантні посади за станом здоров'я.
Окрім того, чоловіки призовного віку вірять у міф, що після вручення повістки їх одразу відправляють на передову, розповідає військовий.
Вони впевнені, що у нас у 8 вечора є вже заготовлений автобус, який також їде в Бахмут. І завтра зранку вони вже будуть з автоматами в передових окопах відбивати наступ там якоїсь Кантемирівської танкової дивізії російської. З вами проведуть навчання. Відвезуть до навчальних центрів, відправлять за кордон, привезуть сюди. І тільки потім, коли людина пройшла повністю всю підготовку, вона відправляється для доукомплектування військових частин в зону ведення бойових дій.
Сергій запевняє, готовий у будь-який момент повернутися до виконання бойових задач.
Наразі при такому ставленні чоловічої статі міста Чернівці і області до роботи ТЦК та СП я готовий в будь-який момент, коли мені дозволять висновки медично-лікарської комісії, повернутися на фронт і займатися тим, чим я люблю займатися, а саме захищати нашу державу.
Антоніна Фігель, Чернівецький промінь.
На Буковині поліція викрила шахраїв, які оформлювали кредити на довірливих громадян. Минулого року від їх дій потерпіла жителька села Коровія. Під час переписки злодії розповідали потенційним жертвам умови заробітку, а натомість вивідували інформацію для доступу в їхній інтернет-банкінг. В подальшому роботодавці отримали копії документів, за допомогою яких оформляли кредити на їхнє ім'я. Зловмисниками виявились 28-річний чоловік та 28-річна спільниця, обоє жителі Києва. Під час обшуків поліція вилучила готівку, понад 30 банківських карток, більше десятка мобільних телефонів, сім-карти та чорнові записи. Наразі триває досудове розслідування.
Вирощувала снодійний мак на власних городах. В місті Хотин правоохоронці виявили посів нарковмісної рослини у 68-річної жінки. З присадибної ділянки Буковинки поліцейські вилучили понад 1000 кущів забороненої рослини. Ще один посів маку виявили у 69-річного жителя села Мамалига. Там правоохоронці виявили 265 рослин. Наразі всі кущі передали на експертизу. Тривають досудові розслідування.
Загинув на озері. В селі Луковиця на місцевій водоймі втопився 19-річний юнак. За словами свідків, хлопець пірнув у водойму з височини, однак на поверхню не виплив. Для того, аби знайти зниклого на воді, залучили рятувальників. Водолази підняли загиблого з глибини близько 5 метрів. Тіло хлопця відправили на судово-медичну експертизу.
Намагався підкупити поліцію, аби уникнути відповідальності. На Буковині 43-річний житель села Зруб Комарівський вчинив суперечку зі своєю 31-річною співмешканкою. Під час конфлікту чоловік лаявся на жінку та погрожував фізичною розправою. Аби не відповідати за скоєні дії, буковинець поклав в службову автівку поліцейських 50 євро. На місце події правоохоронці викликали слідчо-оперативну групу цього ж відділення для документування правопорушення. Наразі триває досудове розслідування.
Перевозив тютюну на 19 тисяч гривень. Громадянин Румунії намагався вивезти з України 220 пачок цигарок. Для цього нелегальний товар чоловік приховав у порожнині сидіння. Однак під час огляду транспорту прикордонники виявили спеціально обладнаний сховок. За незаконне переміщення тютюну у перевізника вилучили вантажівку вартістю 250 тисяч гривень.
Поліцейські Буковини викрили ворожку та адвоката, які ошукали директора медичного центру на суму понад 300 тисяч доларів США. Тернополянка шляхом зловживання довірою видурила у чернівчанина гроші для допомоги у вирішенні питань по кримінальному провадженні відносно протиправної діяльності службових осіб медустанови. Крім цього, за рекомендацією жінки, керівник медичного закладу звернувся до правозахисника, який за 10 тисяч доларів мав підкупити правоохоронців щодо непритягнення його родича до кримінальної відповідальності. Наразі обом фігурантам слідчі поліції вже повідомили про підозри у вчиненні кримінальних правопорушень.